Всім привітулі! І ми сьогодні йдемо на шопінг по канцелярію. Взагалі це класно, вайб є, але те, що скоро в школу, вообще нема вайбу. Так що будемо разом з вами щось купляти і буду робити вам розпаковочку. Боже, з цими волосами. Волосами. Дивіться, скільки понакупляла, давайте будемо зараз робити розпаковку. Hello, давайте я розчешу волосики. То в мене вони запутались. Я так ось прийшла і зараз зразу вам сюди делать розпаковку. Що ж я купила? Так, давайте. Зараз я все складу так. І будемо дивитися. А ще в мене вещичка новенька. Погнали, давайте спершу з канцелярії. Вот. Ручка. Такая вот cute. Олівчик. Стержні для олівчика. Обычна 10-кілометровка і така ручка. У мене все, якщо ви замітите, будуть кольора сіро, чорні, сіро, чорно, білі і розові, типу, або таке щось там бордове. Дуже крута я буду. Набор таких от лінеечка, транспортир і такі всякі діла, тому що треба буде розібрати мою цю. І тут дуже багато є. Давайте, кстати, розберемо, але, мабуть, вже в наступному відео. Тому що я, по суті, хочу новий пінал і новий портфель. А на що мені? Тому що я хочу якийсь маленький, бо це мені занадто велике, масивне і мені, чесно, не нравится. До речі, мої транспортири. Обкладинки. Вау, it's beautiful. Тепер файли для моєї англійської. Додатковий. Отакий от. Що це таке? А, контурна карта з географії. Давайте подивимося, що ми там будемо вчити. Більше тут, по-моєму, про Україну все. Ми будемо Україну розглядати. Що... Да, тут типа Україна, там щось фізична карта, клімат, там всякі ці діла. Так, далі це отакий от cute блокнотик. Давайте відкриємо, подивимося. А для чого він мені? Це, типу, буде як мій щоденник, але я не хочу купувати щоденник, і того я купила отакий от дуже класний блокнотик, клітиночку. Я підпишу тут, типу, буду сюди ДЗ записувати, типа шпаргалочка, і просто такий мій школьний личный щоденник. Ладно, не буду нічого закривати, мені лень. А тепер о, столько вот зошитів. Тепер быстренько я на ускоренной буду вам показувати все.
Що я купила з одягу? Ах, як пахне. Я просто ще тут духи напшикала. Ну, не напшикала, а така от звичайна. Я її даже, наверное, міряти не буду. Звичайна рубашечка. Ну, як звичайна, вона не звичайна, бо вона трошки така прикольна, коротше, по тканині, тому що в мене моя рубашка, яка моя, то вона дуже велика і вона вже, коротше, така затіскана, і мені вона вже не нравиться. Так що така плюс рубашечка. Може, ще будуть якісь покупочки, так що чекайте. Думаю, буде цікаво. А я, наверное, відразу пішла вам робити огляд на свій старий пінал. Що там? Фу. Я дивлюсь на нього і мені прям. Тут буквально якісь імена просто. Бодя. Чо за ужас? Це капець. Ви нічого не чули і не бачили. Так, делаем. Ну, все тоді. Всім пока-пока.